Я думаю, що тут є в залі люди, які були присутні тут на слуханні комісії, коли ставилось питання щодо е, повернення ставу е, здирку. І я в цьому залі тоді заявив, ви знаєте, яке було ставлення його, його, так, так, його команди, обзивали, який поганий Калинюк, що він там переслідує його. Було це, але я не хочу згадувати. Просто я тоді сказав, я докладу всіх зусиль, щоб оцей став повернути, е, ну, спочатку повернути е, адміністрацію, а тоді місту. Ви розумієте, що сьогодні, якщо говорити про став, він не є власністю районної державної адміністрації. З першого січня дві тисячі тринадцятого року всі землі, які поза містом, розпоряджається обласна адміністрація. І це треба було Ігорю Васильовичу знати вже і не говорити ті речі, які він сказав. Це перше. Друге, я також би хотів сказати, що ніде не було сказано, що у нас немає співпраці з міською радою. Ви десь оцю фразу сказали, чи провокуєте то протистояння, його немає практично і в природі не існує. Далі. Чому він повернув? Ну, були умови створені поступово-поступово. Бо коли я прийшов четвертого квітня, він платив один відсоток за землю. В законі такого нема. Він це орендар попередній. Є три, дванадцять. Він почав платити вже так, як всі, три відсотки. Це плюс. Далі. Я провів активну роботу з тим, щоб збільшити орендну плату до п'яти відсотків. Зараз всі мають платити п'ять відсотків, всі орендарі чотирнадцять ставів. Тому що тут так є записано, що всі мають мати одинаково. Не можна одному один відсоток, другому п'ять, а третьому десять. Ось так, згідно антимонопольного комітету. Тому всі платять, ну вже оформляють. От ще треба проконтролювати, коли вони це все зроблять. Всі мають платити п'ять відсотків. Але ми є тут посередниками, повторюю ще раз. Ми не є власниками цієї землі, ми не маємо права її передавати, забирати і так далі. Ну, оцю забрати ще так, бо оцей договір підписувався ще з цією адміністрацією. Ну, не теперішньою адміністрацією, але як орган десять років назад. І це було підписано. Звичайно, всі говорили, що, які умови були, то правда, що він не виконав жодних умов. Але сьогодні чекати – це теж неправильний шлях. Тому що, повторюю ще раз, це не ми будемо давати, це буде обласна адміністрація давати. Але це треба активно шукати і Це теж публічно було сказано мною кілька тижнів назад, що міська рада готувалася брати цю оренду вже зараз. Який механізм, я не знаю, бо я його не виробляю, цей механізм. Але сьогодні плата повинна проводитися за всі оці об'єкти водні. Їх є багато. Один вже переданий, наскільки відомо, міській раді, це найбільший, бо вже зареєстрований тут у нас, у Німка, оцей великий. Він потребує обслуговування, він не може бути власністю районної державної адміністрації. Він мусить бути в е, самоврядуванні, тобто в міській раді. Бо адміністрація району не є е, та установа, яка може здійснювати господарювання будь-яке. Тому цей договір, е, перепрошую, це розпорядження двадцять шостого січня було прийнято на основі отої заяви. Правильно воно чи неправильно, не я готую проект. Це проект розпорядження земельне агентство готує, тому що це їхні повноваження. І вони це робили у відповідності до тих вимог, які сьогодні діють. Ми будемо робити запит, щоб дали експертизу, чи правильно, чи неправильно. І чи воно має силу? Має силу. Я не погоджуюсь, що воно не має силу. Далі, після цього розпорядження є інші ще два документи, які підписані, угоди. І якщо б ви хотіли, ви б зробили запит, вам би дали копії, і ви б їх вивчили. Ніхто не ховає. І я як півроку чи більше влітку та комісія казав, що я все докладу зусиль, щоб було, ну, прозоро, щоб було, знаєте, і громаді було, і бюджет отримував щось. Ви розумієте, сьогодні ми дуже і дуже мало маємо поступлень. Ми маємо всі разом думати трошки по-державному. Щоб було два зайці вбито, це важко. Але треба разом думати, яким чином вирішити, і щоб громада отримала те, що вона має отримати, але щоб не втратити бюджет. Е, бо, ви знаєте, оце наш егоїзм призвів, я не хотів би нагадувати, але нагадаю, до того, отакий, може, груповий егоїзм, бо це не все місто так хотіло, що ми втратили ту дорогу, яка є сьогодні в Козові, а в нас нема, і місто довбуть оті фури щодня. Це велика, ну, великий мінус нам всім, бо скоро не побудують. Я вже побачив, що ота була спроба одна, що відновили. Коли знову буде спроба, важко сказати. Цей егоїзм теж призвів до того, що у нас багато років нічого не збудовано з об'єктів, які би давали робочі місця і податки. Ви розумієте, ми маємо думати і про те, і про інше.
Бо одні гасла нас не нагодують. І от сьогодні говорити, що нема робочих місць, і з другого боку не давати і не сприяти тому, щоб ці робочі місця були, це теж неправильно. Я знаю, що це став не дасть багато робочих місць, але він платив двадцять шість за землю, так, там треба робити нову оцінку землі, там буде інша сума, п'ять відсотків, там буде набагато більша сума, це перше. Там є три податки, а ви не назвали, Ігор Васильович. Там є ще один податок за е, водне плесо. Водне плесо – це сорок три тисячі він має платити по е, отій формулі. Ну він не йде сюди, а йде в область. Ну, такі податки ми ж не змінимо систему оподаткування. Але в район попадало від здирка сімдесят три чи сімдесят п'ять тисяч, а не двадцять шість. І це... Так, ну але ж треба сказати, що за став платять все, і не тільки за це. Добре, то ми не будемо вже зараз з'ясовувати, але я хотів сказати, що все-таки за цей останній рік він оце платив, бо я уточнював сьогодні е, у податковій. Скільки от за рік воно йде? Зараз мені хотілося б, щоб оцей процес якомога швидше, щоб він не стояв, тому що гідроспоруди треба комусь утримувати і треба вкладати якісь кошти, бо там дійсно є небезпека. І оту зиму ми перезимували, дякувати Богу, спокійно, без всяких отих проблем. То не треба затягувати, а той новий власник, він мав би щось робити вже з тими гідроспорудами. Бо не дай Боже, в шістдесятих роках десь оті старожили знають, що було з містом. Так, так, було це. І це не, нема права допустити навіть в ту кризу, яка є сьогодні. Ось. І сьогодні повторюю ще раз. Перша пропозиція, яка прозвучала, вона не в кулуарах прозвучала, вона прозвучала на апаратній нараді. Коли я сказав: Володимир Ярославович, готуйте пропозиції, щоб ви забрали, щоб місто забрало.
Добре, я до вас зайду.
У мене не було, у мене нема, і в мене не буде людини, якій я схочу передати.
Я до вас зайду. Я до вас після обіду зайду.
І це правда.
Я зараз в білому барані.
Тому треба думати про ці два моменти. Перше, щоб попало в руки ті, які, в ті руки, які дасть раду, і буде та рада не тільки для того, хто буде працювати на свою кишеню, а для громади. Це раз. І друге, ми не маємо теж права втратити оті бюджетні надходження, тому що звідси і випливають ті проблеми далі. І оті зарплати, оті двадцять відсотків, і оті інші, інші ті проблеми, які існують. Вони існують. І не так просто це все вирішувати з кожен день. Тому дуже хотілося б, щоб було розуміння е, в того, е, кожного з нас, що це має робитися не для мене, не для вас одного, а для всіх. Щоб і одна якась частина, і друга частина була задоволена тим рішенням.
А то, що ми маємо думати дійсно, от електростанція. Хтось каже, от погано, вона буде наносити шкоду. Ви розумієте? Будь-що, мобілка в кишені шкідлива? Шкідлива. Телевізор в хаті шкідливий? Шкідливий. І так далі. Весь науково-технічний прогрес шкідливий. Але світ без нього не обходиться. Ми мусимо якийсь компроміс в цьому плані знаходити, і щоб ті робочі місця були, значить ми маємо створювати ті підприємства, давати щось в оренду і так далі. Тому я більше не хотів би на цю тему говорити. Я думаю, краще буде, коли будуть питання, які ще не з'ясовані. І зможу дати відповідь, дам. Якщо ні, то буде другий раз, тому що я не знаю, які сьогодні могли би бути питання, щоб я міг наперед підготувати відповіді на ті чи інші питання. Тому прошу, якщо ще на щось я не дав відповіді, прошу.
Шановний пане голово, скажіть, будь ласка, чи є намір в районній державної адміністрації до офіційного затвердження меж міста передати юридичним чи фізичним особам підприємцям в оренду даний став?
Ви неуважно слухали, намір є, і я хотів ще раз повторити фразу, яку вже два рази говорив, що місту пропозиція від мене така поступила. Вони обраховують, вигідно їм, невигідно, треба, не треба. А інших пропозицій на сьогодні немає, бо ми ще не були готові. Я вважаю, що слухання тоді мають раціональне, е, скажімо, своє завдання. Це тоді, коли вже якісь є пропозиції, і треба говорити і прийняти рішення. А от один, два, три, п'ять. З тих п'яти найкраще оце, четверте чи перше. А сьогодні ще пропозицій ніяких нема, на жаль. Але повторюю, далі безхозне воно теж не повинно бути. Тому цей процес мав би бути швидше. Я готовий підтримувати, бо я рішення не приймаю. Я вам повторюю ще раз, це приймається в обласній державній адміністрації. Бо з першого січня тринадцятого року адміністрації вже не надають в оренду, скажімо, земельні ділянки, які за межами міста. Бо те, що в місті, то дає міська рада. Тобто обласна агентство обласної державної адміністрації земельної.
Значить, значить, ми зрозуміли, що районна державна адміністрація не має наміру передавати юридичним і фізичним особам оренду даний об'єкт за виключенням Бережанської міської ради. Так?
На сьогодні так.
Дякую.
Але як далі будуть появлятися якісь пропозиції, будемо обговорювати їх. Їх немає, тих пропозицій.
Друге питання. Друге питання таке. Пане голово, ви в мій адрес сказали, що я повинен був знати, що є розпорядження. Я можу вам його навіть показати, от в мене.
Ні.
Але воно видане головою обласної адміністрації двадцять шостого червня дві тисячі чотирнадцятого року номер двісті сорок чотири про затвердження порядку укладення договорів оренди земельних ділянок та водних об'єктів, додаткових угод до них та угод про їх розірвання. А тому це розпорядження на правовідносини, які були е, в дві тисячі п'ятому або дві тисячі шостому році щодо укладення договору між районною адміністрацією і приватним підприємцем «Здирко», не має нікого відношення, тому що вони зворотної сили в часі не мають.
Правильно, тому, тому я
Це раз. Ще чекайте, я ще не закінчив. Тому я хочу ще раз вас, вам задати одне і те ж питання. Скажіть, будь ласка, чи на сьогоднішній день розірван вами, як головою державної адміністрації, достроково договір між ер де а і приватним підприємцем «Здирко»?
на сьогоднішній день розірваний договір з Дирком як підприємцем. Є розпорядження і є дві додаткові угоди. Цей порядок не я встановлюю, повторюю ще раз, земельне агентство, і тому ми розриваємо, а не обласна адміністрація, бо це не має дії зворотнього, скажімо, немає зворотньої дії. Тому е, є оце, що я сказав. Стосовно законності і незаконності, ну я не експерт в цьому питанні, я думаю, що це суд може дати відповідь на те питання, чи воно законне розпорядження, чи ті угоди законні, чи ні. Їх є дві угоди до цього розпорядження.
Пане голово, в присутності всіх членів громади, які сьогодні зібралися на громадське слухання, доповідаю я вам і вам, шановні, що в четвер, прошу, я особисто був на прийомі в державну реєстрацію Німко Олега Васильовича, який заявив, що ніяких документів від районної державної адміністрації та е, земельних ресурсів до нього на дострокове розірвання договору не поступало. А тому договір діє, його сила зупиняється тільки тоді, коли він буде знятий з державного реєстру.
Значить, так, це правда. Але він не діє, тому що йде ще процедура зняття його з обліку цього договору. Але я вам сказав, оці процеси вже прийшли до тої межі. Значить, вже він не може діяти, коли є заява, є розпорядження, є дві угоди. Просто є процедура за е, реєстрації цього договору. Розірвання.
Можна питання?
Ви сказали за договір, але громада, ви слухайте і аналізуйте, тому що кожен юридичний документ і договір, якщо він складений по змісту невідповідно і невідповідно розривається, він є, то є шахрайство. Значить, ви згадали за договір за користування землею, і сплата була двадцять шість тисяч гривнів, і за користування плесом сорок тисяч гривнів, так? Значить, мало бути розірвано два договори за користування земельною ділянкою та за плесом.
Ви неуважно слухали, я сказав два договори.
Ага, ну ви не згадували за плесо.
Ні, ні, я, я згадав два договори. Є розпорядження і два договори, я кілька разів повторив.
Це треба слідкувати.
Так, треба слідкувати. У нас є юрист, є юрист, там хай слідкують, я дам е, завдання, щоб е, ніяких проблем там не, не виникало, і хай узгоджують з різними е, службами. Я думаю, що це не є щось таке е, надзвичайне. Є, є процедура, і я думаю, ту процедуру вони виконають до кінця.
Можна питання?
Так.
Чи відповість здирко за ту екологічну катастрофу?
На жаль, на жаль, я почув.
Я питаю, тихо будь, я, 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 я продовжу, я продовжу. Я працівник рятувальної станції. Я дуже прекрасно тих двадцять років вивчив здирка, скільки там є. Я бачу, що там робиться. То є його шестерки, вон сидять. Там того разу я був, коли там вливали вони всі там. Я розкажу вам. Там так, е, приходить літо, циркуляції води немає. До того він довів. Коли спасателі сама нижча точка. Так, так вже зроблено, там вода вже не потікає. Ходить чисто, немає просто вона краще. Такі охробаки, такі охробаки. Санстанція приїжджає, забирає воду, вода нормальна. Що сталося? Він привозить з франківської санстанції, що нормальна вода. Ми звертаємо увагу на нього. Гребля рушилась, плити рушилися. двадцять чотири гідроспоруди, хлопці, є там. Це не, це не жарт на озері. Ту люди, хто працював в рибгоспі, то є люди рибгоспу, ще сидить один чоловік і дивиться тими гідроспорудами. Жунківський, ну Жунківського не треба, то ясно, що за людина. О, але хто відпо-, зараз Сидирко відповість за ту свою роботу, що він працював десять років, чи не відповість?
Е, ну, е, я, я, я зрозумів.
Фінансово, фінансово навіть відповідальність громаді.
Я зрозумів вас. Дуже добре, якби ця позиція ваша була не сьогодні, а ще й тоді, коли він це робив. Але, ну, маємо те, що маємо.
Він робив два.
Про, про дезерт. Я хочу сказати так. Е, екологічні служби з Тернополя, які працювали, от тоді, коли комісія працювала, ми їх запросили з Тернополя, їх п'ять чоловік було, різні ті служби. Вони дали оцінку, що там все в порядку. То я, ви розумієте, що я не маю права давати якоїсь оцінки. Але якщо є в громади воля, готуйте листа, є в нас районний відділ міліції, є, давайте прокуратуру, давайте і сюди листа, і ми будемо пробувати заново.
Та там міліція постійно опасна, З прокуратурою.
Ну то що ви в мене хочете? Я, я не впливаю е, на роботу, на жаль, на жаль. Хочу вам так сказати, на сьогоднішній день система влади така, що вертикаль своя міліції, вертикаль своя прокуратури, своя вертикаль є і С Б У, Служби безпеки України. Я не маю можливості дати завдання, давай це роби. Оце все.
Не дайте юристу, будь ласка.
Тому, тому я кажу ще раз, якщо оці факти є конкретні, ще раз давайте коло пройдемо так, як ми в минулому році проходили. Можливо, вже сьогодні екологічні інспекції і різні екологічні ті служби будуть давати іншу оцінку. Якщо дадуть іншу, ми досягнемо мети. Якщо ні, ну, на жаль, буде так, як буде, як вони це вже зробили в минулому році. Хто був в залі, ви чули. Вони навіть не прийшли, але ви чули.
Ну, а якщо мусорники сюди підвести під адміністрацію?
Але, але ви чули заключення їхнє. Звичайно, що оті будівельне сміття, яке йшло туди в став, це вже мали бути якісь санкції за це. Однозначно. Це ви, я, кожен громадянин це розуміє.
А районна рада того не бачить і
А вони...
Це адміністрація, не рада.
взагалі не реагує, поки санстанція не прийде і не розкаже.
Значить, ви мене не чули.
Чули?
Ні, не чули. Оця реакція є. І тоді, коли ми це з ним проводили, крім листа, крім, крім, крім тої роботи, була інша робота, якої ви не бачили, але результат є. Аж ви вивчіть е, положення про місцеві державні адміністрації. Побачите, які там є, е, скажімо, обов'язки, що може робити, чого не може робити. Я думаю, що е, при бажанні всіх змінити ситуацію можна, але це не так просто. І будемо міняти.
Я розкажу, що ви кажете комісії, от є жіночка пані Таня. Вас, пам'ятаєте, вас перекривали. Якби ми не спасателі не вийшли, були побили їх. Здирко п'яний своєю бандою, синочком своїм, закрили шлагбаум, п'яні, матюки. Що ви люди робили? Вони стали двоє, вас двоє було, два чоловіки, шлагбаум закрили, машини не випускають.
Ну, були свідками, то треба було зразу міліцію. Ні, ну свідками.
Його любимі слова, я маю гроші, ви мені нічого не зробите. От любимі його слова.
Ну, ну бачите, все-таки зміна сталася хоч трошки.
Він не боявся нічого.
Вже його нема.
Колеги були в Білому домі всюди.
Прошу. Вже його нема. Ні. Ну, і орендаря немає. Чекайте. Знаєте, ідеальних ідеалів його, на жаль, не буде так швидко. Але до нього треба прагнути. І це спільна робота нас всіх.
Я вибачаюся, спочатку скажу, що ви себе зняли відповідальність, тому що вам потрібно бюджет наповнити. Ми це розуміємо, пенсії і так далі. Но прийде другий, такий самий буде. Чим, от чим нам простим, почекайте, чим нам простим людей, людям, от дійсно Як з ними боротися?
Ну,
Є міська рада, якісь хай фонди є на то місто, ми щось кинемо. І треба якось рішити, щоб там не було другого орендаря, хай ліпше це місто.
Ну, бачите, ви в першому ряду, а не чули мене, що моя перша пропозиція передати місту. Ви говорите за місто, я кілька разів повторив, ви знову і, і те саме. Іншої пропозиції в мене немає.
Сьогодні,
Когось буде, тоді будемо говорити.
сьогодні нема, бо ви її не вкинули сьогодні.
Пане голово!
Я, я вам просто сказав, що є такі такі проблеми, всім нам на них треба зважати. Ось і все. Бо ми не зважали, то егоїзм був. Ми сьогодні дороги не маємо, ми сьогодні не маємо за двадцять три роки жодного підприємства, яке би було створило робочі місця. І в той же час ми кажемо, немає де працювати. Оце разом це наша відповідальність. Чи ми створили ті умови, чи не створили, або навпаки створили інші умови, щоб цього не було.
Пане голово, значить, я зрозумів такого питання.
Так, прошу.
Ви передаєте міській раді, міська рада поки не хоче. Но голова на даний час сказав, що ви, що ви згідні.
Ні, він того не сказав, що не хоче.
Але ви ж в той же момент говорите, що якщо би була можливість, я би передав комусь для наповнення.
Ні, я, я передавати не буду, тому що це треба зробити якомога швидше.
Для, ви, слухайте, ви, ви, ви вислухайте мене, потім будете відповідати.
Моя пропозиція міська рада. П'яте повторюю.
Значить, о, значить сімдесят п'ять тисяч там в бюджет. Так ви скоротіть свій апарат і в бюджет наповниться тих сімдесят п'ять тисяч. Другий момент я вам зараз скажу ще.
Значить, порахуйте, тисяча двісті вісімнадцять, двадцять два працівники.
Ну, наполовину, наполовину.
Порахуйте, яке є. Скорочення буде, але я його сам скоротити не можу. Скорочення двадцять відсотків вже оголосили в Києві, чекаємо. Так що не хвилюйтеся, будемо скорочуватися.
Щоб, щоб заробити там гроші.
Але це не вирішить питання, це, це є така демагогія. Знаєте, поговорили, воно не дає відповіді на ті питання.
Ні, це не, не демагогія. Щоб зробити, зараз я закінчу. Щоб заробити там гроші.
Я тобі нам разом це питання вирішити.
Там можна і гроші заробляти. Значить, зробити платне озеро, нехай по двадцять гривень чи по тридцять гривень з людини за рибалку. Прийде триста чоловік, порахуйте, скільки за суботу збере рибок. Там то буде.
Повторюю ще раз, районна державна адміністрація гроші збирати не буде. Тому моя пропозиція в п'яте, в шосте, в десяте повторюю, залишається в силі. Міській раді, комунальні підприємства створювати не треба, вони вже є. Просто знайти людину, яка би розумілася в рибальстві, що вона щось робила. І можна вирішити і те, і друге. Ось і все.
Скажіть, будь ласка, хто, хто саме бере в оренду цю електростанцію? Звідки ця людина?
Не чути.
Та до міського голови. Електростанції. Прізвище хочу знати.
Ну, людина, яка колись це робила.
Не готовий. В понеділок прийдіть в міську раду, ми дамо всі документи. Я не пам'ятаю по пам'яті, може Лишлаш пам'ятає, він теж член комітету.
Ні, ну Бережанська людина.
Ні, з Тернополя чоловік.
Про, е, цей, пан, ми теж, ми тільки за те, щоб віддати міській раді. Гроші, гроші влада просрала на склозаводі, на макаронці і ряд підприємств. От там треба було гроші
Тепер на сьогодні.
А де ви були?
збирати, а не ставок.
Де ви були? Чому її дали тій владі?
Став має бути власністю громади. Все.
Правильно, а де ви були? Чому ви дали тій владі то, що ви сказали?
Такі були.
Я повторювати не буду. Ну то все, то ми всі одинакові, а то всі, кожен хоче бути краще, хтось поганий. Раз дали, сьогодні я е, ще року немає, як працюю. Скажіть, що я прогавив, чи ще десь там. Хочу вам сказати, що чотирнадцятий рік, е, раз вже зачепили ефективність діяльності, е, порівняно з тринадцятим роком, наша та нещасна економіка, яка лишилася, сто вісімдесят вісім і сім десятих процентів росту. Крапка. Далі податки. Порівняно е, два райони, це Бережани і Теребовля, мають е, найвищий ріст щодо збору податків. Е, е, більше п'яти, у нас п'ятнадцять-дванадцять відсотків. Ріст. Є плюс. Далі. Ми маємо євро, е, про, ПРООН, є проект на сорок тисяч доларів європейських грошей, які прийшли в район. Далі. У нас в районі починає будуватися електростанція Вітрогеліо. Тобто буде дев'ять вітряків і буде сімсот сорок батарей, дванадцять робочих місць. Це є зрушення? Є. Звичайно, що раю, ідеалу в окремо взятому районі ніхто не зробив і не зробить. Але за минулий рік всі зарплату отримали, боргів на п'ятнадцятий рік жодної гривні не перейшло? Не перейшло. Це плюс, плюс. Тому, знаєте, я не хотів би про це говорити, бо ми питання маємо зовсім інше. Але треба реально оцінювати ситуацію, в якій ми працюємо. І треба знати, що ми працюємо всі разом. В час війни, так, сьогодні війна. І сьогодні сто мільйонів щодня йде на війну. Чи наша економіка готова це все нести на своїх плечах? На жаль, ні. І тому є ті проблеми, які є. Я не, не, не хочу сказати, що то все, знаєте, ідеал. Нема. Ідеал існує в ідеалі, і він існує. Крапка. До нього треба йти. Всім разом. А от правильно ми зараз не домовимося, тому що це треба працювати з юристами, це треба працювати з обласною адміністрацією. Я вам сказав, є моя, е, моє бачення, моя воля. І я ще до сьогоднішніх зборів, ще три тижні тому назад на планерці сказав, що давайте готуйте. Все. Тому іншої думки в мене нема і не буде. А як воно буде далі? Я вам сказав, що є підхід, має бути державний підхід. Є ті проблеми, на які теж треба зважати увагу, увагу на ці питання чи на ці проблеми. Вдасться нам вирішити? Добре. Не вдасться, то буде так, як буде.
Шановні бережанці, я е, трошки зараз скажу, бо ми заходимо вже надто далеко за район, за доходи.
Так.
Наше завдання сьогодні трошки інакше. Я хочу сказати ще, ще таку річ.
Зачепили?
Якщо, якщо зміняться межі міста, на це є велика надія, буде зміна власника. І якщо навіть буде зараз надано в оренду Проти волі вас буде надано оренду, тому що війна в країні, і треба гроші з озера Бережанського якісь до бюджету, то зміна власника буде, е, зміна власника буде передбачати розрив договору. І новий орендатор буде мати проблеми. Тому, може, зараз так не дуже хтось і спішить туди на ту оренду. Ну, це мені особисто. Якщо нема питань по суті, суто по озеру,